Тема заняття дифракція світла. Перша задача. Точкове джерело світла з довжиною хвилі лямбда 500 нанометрів розміщене на відстані 0,5 метра перед непрозорою перешкодою, в якій є круглий отвір радіусом 0,5 мм. Визначити відстань B від перешкоди до точки, для якої кількість відкритих зон Френеля дорівнює 2. Запишемо коротку умову задачі. Отже, довжина хвилі 500 нанометрів. Переведемо одразу в систему інтернаціональну. Це буде 500 на 10 мінус 9 метра або 5 на 10 в мінус 7 метра. А дорівнює 0,5 метра. Так і залишимо. Круглий отвір, радіус R половина міліметра. Отже, це буде у нас 5 на 10 мінус четвертій степені метра. Так, просять знайти відстань B від перешкоди до точки, для якої кількість відкритих зон Френеля дорівнює 2. Кількість відкритих зон Френеля M маленьке позначимо, і хай це буде у нас 2. Отже, треба знайти відстань B від перешкоди до розглянуваної точки. Оскільки в задачі йде мова про точкове джерело світла, яке знаходиться на якійсь кінцевій відстані від перешкоди, і нас просять знайти відстань від перешкоди теж до якоїсь конкретної точки, з якої видно дві зони Френеля, то очевидно, що в умові задачі йде мова про дифракцію сферичних хвиль або дифракцію Френеля. За умови дифракції Френеля на круглому отворі відомою є рівняння, яке визначає радіус зовнішньої границі, зовнішньої межі зони Френеля з відповідним номером. Якщо номер зони Френеля ми позначили M, то радіус зовнішньої межі M-тої зони Френеля буде дорівнювати кореню квадратному. У нас в чисельнику буде добуток АБ помножити на М лямбда і відповідно розділити на суму А плюс Б.
Де А і Б – це відповідні відстані, так як у нас позначено в умові задачі. А – це відстань від точкового джерела до перешкоди непрозорої, в якій зроблено круглий отвір. А Б – це відповідно відстань від цієї перешкоди до тієї точки спостереження, з якої ми бачимо саме М зон Френеля, тобто наша перешкода відкриває М зон Френеля. Оскільки це радіус відповідно М-тої зони Френеля і у нас круглий отвір, то очевидно, щоб бачити рівно дві зони Френеля, нам треба, щоб радіус нашого отвору відповідав радіусу зовнішньої межі цієї М-тої зони Френеля. Тобто фактично R має дорівнювати RM. Ну а конкретно в нашій умові задачі M дорівнює 2, тобто радіусу другої зони Френеля. Відповідно, ми можемо це прирівняти, і в нас виходить ось таке рівняння, що R дорівнює кореню квадратному з добутку АБ М лямбда розділити на А плюс Б. Радіус у нас вказано, А ми знаємо, М знаємо, Б, лямбда знаємо, невідоме лише Б, яке нам необхідно знайти, тобто у нас рівняння з одним невідомим, очевидно, таке рівняння розв'яжеться. Що ми для цього зробимо? Ми для цього, перш за все, візьмемо це рівняння в квадраті, для того, щоб позбутися від квадратного кореня. Тобто у нас r квадрат дорівнюватиме добутку АБ М лямбда розділити на А плюс Б. Ну, звідси треба дістати якимось чином B. Ми зробимо просту річ. Ну, по-перше, ми все рівняння розділимо на m лямбда. У нас вийде r квадрат поділити на m лямбда. Буде відповідно добуток АБ розділити на А плюс Б. А далі ми все це рівняння візьмемо в степені мінус 1. Ну, тобто, якби, наче перевернемо це чисельник і знаменник, да, все рівняння в степені мінус 1. У нас буде ось так. M лямбда розділити на r квадрат дорівнюватиме, в чисельнику буде у нас сума А плюс Б розділити на АБ. І тепер ми почленно розділимо. Тобто у нас буде А поділити на А плюс Б, точніше А поділити на АБ, ось так, плюс Б теж поділити на АБ.
Якщо ми почленно розділимо, то у нас буде тут скоротиться А, у нас буде 1 розділити на Б, плюс, а в другому доданку у нас скоротиться Б, плюс, відповідно, буде 1 розділити на А. Ну і тепер ми 1 розділити на А перенесемо в інший бік рівняння зі зміною знака. Тобто у нас виходить, що 1 розділити на b дорівнюватиме m лямбда розділити на r квадрат мінус 1 розділити на а. Приведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде добуток r квадрат а. І тоді тут буде а m лямбда відняти відповідно r квадрат. Ось так. І тепер, щоб дізнатися b, нам треба знову взяти все рівняння в степені мінус 1. Тобто звідси у нас виходить, що b дорівнюватиме в чисельнику r квадрат a розділити на a m лямбда відняти r квадрат. Тепер ми підставимо відповідно числа. У нас буде отак. B дорівнюватиме R буде 5 на 10 мінус четвертій степені в квадраті помножити на 0,5. Тут буде 0,5 помножити на 2, помножити на 5 на 10 в мінус 7 і відняти 5 на 10 в мінус 4 знову в квадраті. Ну і підрахунок показує, що у нас буде 0,125 метра. Так. Наступна задача.
Умова на екрані. На щілину шириною B3 мікрометри падає по нормалі плоска світлова хвиля, довжина хвилі 0,5 мікрометра. Знайти кількість максимумів інтенсивності світла, які спостерігаються в фокальній площині лінзи, розташованої між щілиною і екраном на екрані. Запишемо коротку умову. Ширина щілини у нас 3 мікрометра. Переведемо одразу в систему інтернаціональну, це 3 на 10 мінус 6 метра. Довжина хвилі лямбда 0,5 мікрометра. Це буде у нас 5 на 10 мінус 7 метра. Так, в фокальній площині лінзи, так, знайти кількість максимумів інтенсивності між щілиною і екраном, тобто N нам необхідно знайти. Очевидно, мова йде про дифракцію плоских хвиль на прямокутній щілині. У нас хвиля падає по нормалі до екрану, в якому зроблена непрозорому екрану, до непрозорого екрану, в якому зроблена ця прямокутна щілина шириною B. Відповідно, ми скористаємося умовою мінімумів для дифракції на плоскій щілині для випадку плоских хвиль. Тобто B помножити на синус φ дорівнює плюс-мінус m лямбда. І відповідно m це порядок мінімуму, лямбда довжина хвилі, b ширина щілини, φ це кут дифракції. Очевидно, оскільки мова йде про кількість максимумів, які спостерігаються в фокальній площині, то найбільшим кутом дифракції, про який мова гіпотетично може йти, це буде кут дифракції φ, який буде наближатися до 90 градусів. Тобто у нас φ прямує до π пополам, і відповідно ми можемо знайти таким чином звідси кількість оцих мінімумів інтенсивності, які можуть спостерігатися на дифракційній картині. Ну, в цьому випадку у нас синус φ дорівнюватиме одиниці або прямуватиме до одиниці. І ми виходимо на рівняння, ну, плюс-мінус пов'язаний з тим, що у нас дифракційна картина буде симетричною відносно осі, тому у нас ми виходимо, що у нас B помножити синус фі у нас одиниця, відповідно, і дорівнюватиме m лямбда. M – це кількість мінімумів. Ми звідси знайдемо нашу кількість мінімумів. M у нас дорівнюватиме, відповідно, B розділить на лямбда. B розділить на лямбда. І тепер давайте зразу їх порахуємо. Тобто у нас виходить B3 на 10 мінус 6, а ділимо ми на 5 на 10 мінус 7. Відповідно, у нас це те саме, що 30 розділити на 5, і це дорівнює 6. Тобто ми бачимо 6 мінімумів дифракційних, максимальна кількість мінімумів, які ми можемо побачити, 6 в якусь одну сторону, відповідно від осі симетрії. Щоб зрозуміти, скільки буде максимумів, ми згадаємо, який вигляд буде мати дифракційна картина при дифракції на вузькій прямокутній щілині. Якщо у нас ми розглянемо центр дифракційної картини, то у нас, відповідно, отак от буде, якщо зобразити так умовно, це буде у нас інтенсивність, тут буде якась там координата X. У нас в центрі дифракції буде широкий максимум, там центральний максимум. Далі у нас буде спостерігатися перший мінімум інтенсивності, потім буде черговий максимум першого порядку, наступний мінімум, максимум другого порядку, максимум третього порядку і так далі. І ми повинні розуміти, що коли ми рахуємо, от ми цією формулою ми порахували кількість мінімумів. Тобто от у нас перший мінімум, другий мінімум, третій мінімум, четвертий мінімум, тут у нас буде п'ятий мінімум. І ще ми повинні побачити шостий мінімум. І далі, в принципі, ми вже дифракційну картину не будемо бачити, тому що у нас це повинно спостерігатися, відповідати куту дифракції 90 градусів або пі пополам. Відповідно, картина у нас симетрична, тому у нас знову таки тут теж перший порядок мінімуму, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Тобто знову симетрично 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це мінімум шостого порядку. Ну, тепер нам лишається порахувати кількість максимумів інтенсивності, які ми спостерігаємо, тому що нас питають саме кількість максимумів, тобто n. N в даному випадку буде дорівнювати, нескладно порахувати, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. У нас 11 максимумів, тобто 11. Ну, відповідно, це фактично у нас буде як 2m, подвоєна кількість мінімумів, да, мінус 1. Ось так от у нас буде. Це пов'язано з тим, що у нас в центрі дифракційної картини спостерігається дифракційний максимум. Від нього вже йдуть мінімуми першого порядку і так далі. Так. Наступна задача. Квадратний отвір освітлюється пучком сонячних променів. Знайти розмір L на L зображення отвору на екрані, віддаленому від отвору на відстані 50 метрів, якщо сторона отвору 0,2 см. Межою освітленості на екрані вважати положення першого дифракційного мінімуму для променів, які відхиляються найсильніше. Довжина хвилі лямбда дорівнює 760 нанометрів. Ну, тобто ми розглядаємо з видимого діапазону ті промені, які відхиляються найсильніше, найдовша довжина хвилі. Да? Отже, про що йде мова? Запишемо, по-перше, коротку умову задачі. Так, відстань від нашої перешкоди, в якій зроблено отвір, до екрану спостереження B дорівнює 50 метрів. Розмір отвору в екрані L0 дорівнює 0,2 см. Переведемо в систему інтернаціональну, це фактично 2 мм. Це 2 на 10 мінус 3 метра.
Так, далі у нас довжина хвилі відома, лямбда дорівнює 760 нанометрів. Це буде 760 на 10 мінус 9 або 7,6 на 10 мінус 7 метра. І нам потрібно знайти L, тобто лінійний розмір нашого зображення. Мова знову таки йде про дифракцію на фактично прямокутній щілині. Ну, у нас щілина така, яка представляє собою квадрат розміром L0 на L0. Так, у нас, тобто наш отвір це не вузька прямокутна щілина, а фактично як суперпозиція двох вузьких прямокутних щілин взаємно перпендикулярних. Спробуємо зобразити схематично, як це у нас виглядатиме. Якщо отак ми зобразимо екран, на якому ми будемо спостерігати дифракційну картину, а тут ми зобразимо схематично отак от екран, в якому зроблено оцей отвір. Тобто у нас мова йде про те, що ось це фактично це у нас наша L0. І якщо зобразити хід променів якось так, то так схематично зобразимо, то у нас буде спостерігатися дифракція. І відповідно наша дифракційна картина, вона буде симетричною. І ми будемо мати, у нас буде перший дифракційний, у нас буде, вірніше, дифракційна картина буде мати такий характер, тобто у нас перший якийсь там дифракційний максимум, отак от буде. Тут буде мінімум, буде далі йти отак от воно. І так далі. Максимум першого порядку, боковий і так далі. Але нас максимум більш високих порядків не цікавлять, тому що у нас сказано, що межою освітленості на екрані вважається положення першого дифракційного мінімуму для променів. Тобто ось у нас m дорівнює одиниця, перший дифракційний мінімум з одного і з іншого боку теж m дорівнює одиниця. Тобто у нас плюс 1 мінус 1, якщо говорити про ту формулу m. Да? Тобто оце у нас фактично Якщо ми спробуємо так зобразити, то це буде наш ось цей розмір L, який нас цікавить, розмір зображення. Знову таки мова йде про дифракцію на прямокутній щілині. Це у нас кут Φ, кут дифракції. Відповідно, скористаємося рівнянням мінімумів дифракції на прямокутній щілині. B синус Φ дорівнює плюс-мінус m лямбда. Так, ні. Тут це було за умови, коли ми позначали B ширину нашої щілини, на якій відбувається дифракція. У нас в умові нашої задачі це буде не B, це буде L0. Тобто у нас рівняння буде L0 синус φ дорівнює плюс-мінус m лямбда. Відповідно, m дорівнює одиниця. І ми можемо написати, що у нас L0 синус φ дорівнює лямбда. Звідси виразимо синус. Синус φ дорівнюватиме лямбда розділить на L0. Нам потрібно знайти L. Ми можемо скористатися тією обставиною, що у нас дифракційна картина буде симетрична, тобто це у нас буде L пополам. З іншого боку у нас так само, тут буде L пополам. Тобто у нас є прямокутний трикутник, у якого один катет дорівнює B, ось це у нас відстань від перешкоди до екрану, а інший катет дорівнює L пополам. І φ – це кут дифракції. Тобто можна сказати, що з властивостей прямокутного трикутника L пополам, ось цей катет, який лежить проти кута φ, він буде дорівнювати B помножити на тангенс φ. Оскільки мова йде про дифракцію на доволі великій відстані B 50 метрів, то ми, очевидно, можемо вважати, що кут φ буде дуже маленький, тобто φ прямує до нуля. А отже, при таких умовах у нас тангенс φ приблизно дорівнює синусу фі. Отже, ми можемо замість тангенса використати ось це значення синуса. Тобто у нас виходить, що L пополам дорівнюватиме B помножити на лямбда розділити на L нульове. Ну і помножимо на 2. Помножимо на 2, і ми отримаємо звідси, що L дорівнюватиме 2b лямбда розділити на L0. Всі значення у нас відомі, залишається підставити, порахувати. Буде 2 помножити на 50, помножити на, відповідно, 7,6 на 10 в мінус 7 і розділити на 2 на 10 мінус 3. Ну, порахувати, я думаю, кожен може сам. Залишу це для вас.